Зараз буде екстрим. Ще вітер такий класний дує, як назло. Оп. Оп. Цікаво, що намок скользко чи ні. Я думаю. Так, так, тарам, парам, парам, парам. Ні, вроді нормально. Так. О! Що тільки не зробиш, щоб жереха половити. Хм. Вот это вообще можна було по коліна зайти. Не страдати таким. Всім привіт! Знову ходив на жереха, питався зловити жереха. Цей раз навіть питався поставити рекорд по кілометражу. Ходив, шукав його доволі довго, погода спортилась, жерех практично не брав. Один клюнув такий, що прямо біля Чернігова, де їздять машини, то в той момент я не знімав, тому що дуже багато людей було. Оцей гуд машин, мотоциклів, ну, мені це не нравиться просто-напросто, тому навіть і камеру не включав. Клюнув жерешок невеликий, може грам двісті — двісті п'ятдесят, само собою його випустив потім. І пішов вже далі, чуть-чуть далі в Чернігова в поисках крупного жереха. Але погода сильно спортилась, клювання жереха не було. Потім я вирішив переключитись на окуня і щуку. Ну що, смотримо мій результат, який був. І дякую за перегляд і гарного перегляду. О, є. Окушочок. Ех, на сковородочку підеш.
О, тільки закинув, зразу є. Нормально. Ви завжди так було. Мелкий окушок. А ми його випустимо. Чи шнур? Ого, навіть шнур. А що у нас за бонус тут цікаво буде? Що у нас тут? Щось оборвав, щось. Чи нічого тут не буде? А ну-ка. Ага. Ага, і тут у нас... О! Хороший волос. Такий от. Не, ну ти, конечно, нормально чи ні? У двох метрах від мене скидатися. Лучше б ти клювала. Так, вот. О, є. Є, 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 є. Сходу. Ах, блин, трава це, конечно, вообще не в тему тут. Оп. Оп. Опять картуз улетел. И картуз улетел. Так, так, так. Мне не надо тройник много. Тройник много мне не треба. Сюда. Добре. Хорошенька щучка. За тройничок взяла.
А тут я загубив коробочку зі своїми блеснями. І тільки сейчас на відео я замітив, що я опустив телефон під воду, коли доставав коробочку.
О, зачепив. Да.
А тут взяла щука на мікровертушку з діаметром лески нуль шістнадцять на ультралайтовий спінінг.
Этих мошек.
Не знаю, щука ловила. Знаєш, що прикол? Леска не рассчитана на неї.
О, забираем.
Сучка.
Як она подскочила.
Не-не-не, тихо, тихо, тихо. Тут леска тоненька, щучка не надо. Щучка не надо, не надо. Не надо. Тільки спінінг не забери ще. Ну, наигралась. Давай на берег. Все, хватит. Полторушка.
Все?
Да. Жерешок. Мелкий. Мелкий жерешок. А я думав, що його тут не побачу.